Ну і цікава сутичка буде на килимі Б. Тут фінал Кубка України. Вільна боротьба серед чоловіків, вага шістдесят один кілограм, Андрій Джелеп і Ярослав Гурський. Принципове протистояння двох представників Івано-Франківської школи. Тут завжди ці хлопці на найвищому рівні, як за призові місця в національних змаганнях, борються вже не перший рік.
У червоному трико ще один представник Франківщини. Знову у нас дербі на килимі Ярослав Гурський.
І бачимо вже друге дербі на, у нас сьогодні. Цього разу Івано-Франківське було у нас жіноче житомирське, тепер чоловіче Івано-Франківське. І ось бачимо на ваших екранах Ярослав Гурський, випускник Львівського державного університету фізичної культури. Ну, але вернувся він, як кажуть, в рідні краї. Тож ми з вами, оце, бачите, багато військових сьогодні тут запрошені на цей турнір. І ми з вами дивимось килим Б. Андрій Джелеп, він в червоному трико, і Ярослав Гурський. Тож, ну, зрозуміло, що почалась сутичка і на килимі А також. Ну, поки що хлопці зрозуміли, що дуже добре один одного знають. Ну, напевно, вже, як кажуть, не один десяток сутичок вони провели на змаганнях різного рівня, починаючи від чемпіонату області і завершуючи чемпіонатами України. Обидва вже досить досвідчені. Ну і бачимо, що Джелеп підняли червону карточку в суддівський столик. Ну і закінчилась у нас перша хвилина боротьби. Нагадую, два періоди по три хвилини. Ну, тут чистий час боротьби, тож коли суддя дає свисток, час також зупиняється. Ну, от, зараз вже бачимо знову ж таки Джелепу дають. Ну, друге попередження. І зараз Джелеп за тридцять секунд повинен провести прийом. В іншому випадку, ну, а скажу вам, що на килимі А там феєрить Андрій Семенчук. Він виграє з рахунком п'ять нуль. Ну, а в нас тут два бали заробляє Джелеп. Бачимо, що він таки зумів, не дозволив заробити супернику бал на тому, що той відобороняється тридцять секунд. два нуль. Піднімають зараз рефериня Андрія і Ярослава в стійку. Ну, звісно, що тепер вже Гурському потрібно активізуватись, але поки що Джелеп, як кажуть, усім своїм, ну, не лише видом, а я б сказав, поведінкою на килимі дає зрозуміти, що він не збирає. Ну, і зараз він проходить. Але все ж таки, ну, не зумів захопити ногу, але тим не менше досить хорошу показав акробатику, вивернувся і зараз захопив тут він. Так, шию і ліву руку суперника. тридцять секунд ще боротись в першому періоді. І подивимось. Ну, досить впевнено поки що перший період проводить борець в червоному трико. Гурський наразі нічого не може вигадати. Ну, можливо, це та ситуація, коли потрібно дотерпіти вже до середини, до тридцяти хвилин, секундної перерви, і там, можливо, секунданти щось, як кажуть, порадять. І так і закінчується у нас перший період з рахунком два нуль на користь ось цього хлопця, якого ви зараз бачите на екранах. Це Андрій Джелеп. Ярославу Гурському потрібно кардинально щось змінювати. Ну а на килимі А Андрій Семенчук, там, нагадаю, йде фінал чемпіонату України в греко-римській боротьбі до шістдесяти трьох кілограмів. І тут Андрій Семенчук вигравав п'ять нуль, але бачимо.
Перерви в обох сутичках, ну, ви бачили, Мишанець провів успішно прийом під кінець періоду, програючи нуль п'ять, скоротив рахунок до мінімального, п'ять чотири веде поки що Андрій Семенчук, але Василь Мишанець підібрався впритул.
Ну що ж, дуже ж кардинально зараз, я б сказав, знаєте, на, на килимі А.
І на килимі Б у нас вже розпочалася друга частина сутички, другий період.
Там попереді, попереду Семенчук, але Мишанич має психологічну перевагу однозначно.
Там два представники Івано-Франківської школи вільної боротьби.
Він заробив в одній атаці чотири бали. Ну, а в нас вже розпочався другий період сутички Джелеп-Гурський.
Тренуються хлопці в одному клубі, один одного добре знають. Поки що Джелеп Андрій, віце-чемпіон Європи двадцять першого року, веде два нуль, але все ще також попереду.
І зараз Джелеп, звісно, розуміє, що Гурський, отримавши вказівки від і рекомендації від своїх секундантів, зараз зрозуміло, що, як кажуть, зробить все, аби перевернути хід сутички на свою користь.
Боротьба запекла і намагається Гурський вирівняти ситуацію. Вболіваємо, дивимося, дуже принципове протистояння чемпіонату України, греко-римська боротьба, Кубок України вільна.
Чи вдасться, подивимось. Поки що перші тридцять п'ять секунд нічого
Емоції нам би ще додати трошки з трибун. Трохи повболіваємо, трошки попідтримуємо.
не змінили в плані рахунку на табло.
Давайте, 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 треба, треба.
Джелеп надалі веде два нуль. І подивимось.
Ну що ж, ну Джелеп так контролює ситуацію, поки що Гурський, ну, бажання, як кажуть, ну просто витає над килимом, але за бажання бали не дають. І Гурському потрібно, залишається ще вже менше, ніж півтори хвилини, ну половина, три чверті сутички позаду, і Гурський поки що, бачимо в нього в балах, де він, як кажуть, сиротливий нуль стоїть. Ось зараз знову таки Джелеп проходить і набирає ще два бали. Ну просто розкрутив суперника і просто збив його за рахунок швидкості. Тут навіть ніякого прийому не було, навіть ніякої підсічки. Просто розкрутив суперника і різким смикнув. І Гурський опинився на килимі. чотири нуль. Джелеп попереду. Ну, у мене складається враження, що не дуже то Ярослав Гурський вірить в те, що він зможе цю сутичку виграти. Ну, ось ще один прийом. Ну, намагання було, але суперник не впав ні на спину, ні на бік, тому ця атака, ну, пройшла, але результативно її, згідно з правилами, судді не оцінюють, не дають за неї бали, і тому вже залишається лише трішки більше як півхвилини. Ну, дуже важко. Ну, зараз у Гурського один варіант – це провести прийом на чотири бали. Тоді він зрівняє рахунок і за рахунок того, що, ну, по-перше, його оцінка буде вищою, тому що у Джелепа два, дві дії по два бали. Якщо в цій ситуації, скажімо, зараз би Гурський провів прийом на чотири бали, він би вигравав по двом критеріям. І останній бал за ним, а головне, що він отримав оцінку більш високого класу. Ну, отримав би, тому що останні секунди, десять секунд завершується. Бачимо, що Джелеп, ну, не дає пройти в ноги Гурському, як не, що не намагається зробити Ярослав, але, ну, скажімо так, волю до перемоги він проявляє, але от в плані технічних дій нічого не виходить, і Андрій Джелеп перемагає сухим рахунком чотири нуль. Ну і поки що у нас на килимі Б виграють три сутички, три перемоги того, хто був у червоному куті, в червоному трико. Ну а на килимі А рахунок п'ять п'ять. Тут Мишанич зрівняв і залишається двадцять секунд. Ну, дякую вболівальникам Андрій Джелеп за перемогу. Він на ваших екранах. І стає він переможцем Кубка України.